Всім привіт! Сьогодні я готуватиму бакський фісташковий чизкейк. У мого хлопця день народження, і він дуже любить цей десерт. Постійно замовляю його в кав'ярнях, але він не завжди є в наявності. І також хочу поговорити про seventy-five Hard Challenge, чому я взагалі його роблю і як він впливає на моє життя. Тому давайте починати. Отже, тут у мене все, що потрібно для приготування. По рецепту це має бути дуже легко, але подивимося. Сподіваюся, у мене вийде. І ще я забула про цукор. Отже, починаємо. Нам потрібно змішати крем-сир. Тут має бути п'ятсот грам. Всі інгредієнти я завчасно дістала з холодильника за годину до приготування. Вони мають бути кімнатної температури. Все зважую на вагах. До крем-сиру я додаю сто двадцять грам цукрової пудри та все це перемішуємо. Сюди ж додаємо три яйця і знову перемішуємо. І тепер додаємо всі інші інгредієнти. Ледве знайшла фісташкову пасту, обійшла три магазини. Була вона лише у Сільпо. Також її можна замовити онлайн або зробити вдома. Пахне дуже смачно. Цікавий смак. Лимонний сік. Потім я додала крохмаль і ванільний цукор з бурбоном. І тепер все добре перемішуємо. Насправді, щоб замішати цю масу, потрібно п'ять-десять хвилин максимум. І застилаємо форму пергаментом. Ось так це виглядає. Звичайно, він у мене не буде зеленим, тому що я не додавала якісь барвники, або ж можна ще додати матчу, щоб був такий насичено зелений колір. У мене її немає, тому він буде просто такого звичайного кольору чизкейка. Отже, я вже ставлю його у духовку. Через півгодини ми подивимося, що ж вийде. Духовку я ставлю на двісті тридцять градусів. Такий чизкейк готується саме при високій температурі.
Поки готується чизкейк, я хочу трохи розповісти про челендж сімдесят п'ять hard. Отже, всього є шість правил, які ви маєте виконувати сімдесят п'ять днів. Читати десять сторінок нонфікшн літератури, не вживати алкоголь, займатися спортом двічі на день по сорок п'ять хвилин, один раз має бути на вулиці, ніяких читмілів, випивати багато води на день та робити фото кожного ранку в одному й тому самому одязі. Звичайно, я не можу сказати, що я прям суворо притримуюся саме цього челенджу, тому що я його трохи видозмінила. Я займаюся спортом один раз на день, десь півгодини, у мене це йога, якась розтяжка, та годину я проводжу на вулиці, якісь outdoor activity, типу граю в баскетбол, в пінг-понг або просто виходжу на прогулянку. Для чого я це роблю? В першу чергу для дисципліни. Останні півроку були для мене дуже складним періодом у житті, і я дуже сильно змінила свій стиль життя, припинила виходити на вулицю, насолоджуватися життям і взагалі щось робити, і це було дуже складно. Я вирішила якось себе витягувати з цього стану. Знаєте, коли ти прокидаєшся і ти взагалі нічого не хочеш робити. Я вирішила, що це має припинятися, і тому я зробила цей челендж для себе. Звичайно, потрібно виходити зі свого внутрішнього стану і дивитися по своїм відчуттям, чи воно вам потрібно чи ні. Особисто на мене цей челендж дуже сильно вплинув, і я вже зараз бачу результати. І я не кажу про якусь фізичну форму, я кажу саме моральний мій стан, те, як я себе відчуваю. І я розумію, що той лайфстайл, який я випрацювала в результаті цього челенджу, в принципі, я можу його вже не продовжувати, тому що я буду так жити надалі. І, в принципі, це і було ціллю цього – зробити своє життя таким структурованим, дисциплінованим і постійно щось робити для покращення свого стану. Знаєте, всі говорять там про любов до себе, що потрібно давати собі відпочивати, і я з цим повністю погоджуюся, але в той же час потрібно і розуміти, що робить тобі краще, що покращує твій моральний стан, і робити саме це. Тому що я, наприклад, не хочу виходити на прогулянку. Я можу закритися вдома тижнями, сидіти і нікуди не виходити. Але коли я виходжу на прогулянку, я почуваю себе краще. І мені потрібно зробити оце зусилля вийти, щоб потім зрозуміти, що я дійсно почуваю себе набагато краще. І так, в принципі, з усіма речами у житті, інколи ми не хочемо просто сидіти і читати книгу, ми хочемо е, подивитися якісь швидкі відоси в Тіктоці і отримати звідти якийсь швидкий дофамін, коли насправді нам було б краще, якби ми робили якусь іншу активність. І, в принципі, я вважаю, що для того, щоб бути щасливою людиною, інколи потрібно змушувати себе щось робити, особливо у такі якісь складні періоди. Як же цей челендж вплинув саме на мене? В принципі, у мене змінилося Світосприйняття, змінився лайфстайл, я почала вести YouTube, записувати різні відео, я е, пройшла Каміно, Каміно Подоліко, двісті тридцять кілометрів по Україні за дев'ять днів пішки. Не знаю, чи зробила б я цього, якби я не почала цей челендж, тому що все-таки я вагалася, чи мені потрібен цей похід, чи ні, але я дуже рада, що я все-таки це зробила і вважаю, що це завдяки челенджу у тому числі. Також я прийшла до того, що заняття спортом нарешті приносять мені задоволення. Наприклад, я зранку займаюся йогою, і я вже не уявляю ранок без цієї активності. Мені просто потрібно розбудити своє тіло, дати йому порухатися, і я від цього дуже сильно кайфую. Тобто я не займаюся йогою, наприклад, для того, щоб схуднути, або тому, що мені потрібно це робити, тому що це челендж. Ні, я просто отримую від цього задоволення. І, в принципі, все, що я роблю за цей челендж, воно все приносить мені задоволення. Я не роблю щось, тому що так потрібно, так треба. Ні, я роблю це з позиції того, що я хочу це робити. І мені дійсно це подобається. А це теж дуже важливий момент. І тому що я дійсно розумію, для чого я це роблю, я знаю, що воно мені дасть, і що потім я буду почувати себе краще. Також я почала практикувати дихальні вправи, усвідомлене дихання. Я до цього прийшла самостійно, я зрозуміла, що мені дійсно це потрібно, мені хочеться це робити. Я навіть зараз помічаю зміни. Коли я займаюся, наприклад, йогою, я вже не дихаю хаотично, я дихаю усвідомлено, я дихаю правильно, мені набагато простіше вже контролювати своє дихання. І взагалі дихання – це така річ, яка дуже сильно впливає на наш стан. Коли ми хвилюємося, коли ми стресуємо, ми почнемо дуже швидко дихати, наш мозок розуміє, що щось не так, якась стресова ситуація. І, в принципі, регулюючи це ж саме дихання, навіть у якійсь складній ситуації, ми можемо змусити наш мозок думати, що все нормально, все в порядку. І взагалі, якщо ми контролюємо себе, в тому числі своє дихання, ми можемо контролювати будь-яку ситуацію, яка відбувається, або контролювати свою реакцію на неї. Звичайно, це все дуже складно і потрібно дуже багато часу, щоб розвинути в собі цю навичку, але я вже на початку цього шляху, і це мені дуже подобається. І, до речі, я взагалі не рахую дні, скільки мені залишилося до кінця челенджу, тому що я розумію, що ну, це просто моє життя. Я просто так живу, мені це подобається, я буду продовжувати це робити. І також з такого складного морального стану мені допомогла вибратися книга «Атомні звички». В принципі, вона змінила моє уявлення про звички, про те, як потрібно їх будувати, і про дисципліну. Дисципліна також допомагає ем, сформувати певну любов до себе, тому що коли ми комусь кажемо, що добре, ми це зробимо, ми це робимо. Але коли ми кажемо собі, що я це зроблю і не робимо цього, ми начебто підриваємо свій же авторитет у своїх очах. І ось саме дисципліна – це робити те, що ти кажеш собі кожного дня без якихось виправдань. Звичайно, бувають різні ситуації, інколи дійсно потрібно відпочити і потрібно розуміти, що ми не роботи, Але знову ж таки, у моєму попередньому відео я говорила про книгу «Чотири угоди», і там є така одна угода – це робити найкраще, що ти можеш. І ось в цьому той сенс, що робити найкраще, що ти можеш сьогодні. Якщо ти сьогодні погано себе почуваєш, добре, зроби найкраще, що ти можеш у цьому стані. Коли ти будеш почувати себе краще, зроби найкраще, що ти можеш у тому стані. Тому що бувають дні, коли ми можемо гори звернути, а бувають дні, коли встати з ліжка – це вже досягнення. І це теж потрібно приймати, це життя, не буває нічого ідеального, ми не можемо бути постійно суперпродуктивними, і, в принципі, це нам не потрібно. Тому дійсно, я вважаю, що цей челендж суттєво вплинув на моє життя, і я його точно буду продовжувати, але вже як частину моєї ідентичності, а не просто як якийсь тимчасовий челендж. І можу сказати, що я дійсно наразі почуваю себе чудово, і всі ті активності, які я роблю, все, що я роблю кожного дня протягом цього челенджу, і я собою дуже пишаюся, що я дійшла до цього моменту і, в принципі, сформувала всі ці звички уже на цьому етапі. Я можу сказати, що ці звички, вони сформовані. Отже, цей челендж дуже мені допоміг, але я не агітую нікого приймати в ньому участь. Ви маєте розуміти дійсно, чи вам взагалі це потрібно.
Уля-ля.
Він такий, типу, і має бути.
Угу.
Дійсно, він такий, як потрібно, підгорівша скоринка, і всередині він такий має бути, начебто, трохи рідкий. Ось такий вийшов чизкейк. Йому потрібно дати вихолонути і потім на шість годин поставити у холодильник. Я сподіваюся, що він буде дуже смачним. Дякую за перегляд. Рецепт я залишу у описі до цього відео.